Всім привіт! Сьогодні будемо робити нескладний смачний салат. Я його саме більше люблю. Салат називається О-ля-ля. Для цього потрібна ось куряча грудина. Ми її вже відварили, якщо бачите, вона в нас вистигає. Потім яблука. Бажано, щоб були такі, щоб самі кислі. Потім майонез ми будемо розмішувати один до одного зі сметаною, сир твердий і яйця. Зараз покажемо, що будемо робити. Так, беремо сметану, будь-яку кількість, це на яку кількість салату, скільки ви будете робити. Ми будемо робити ось таке велике блюдо. Тому нам потрібно багато, я б сказала. Так, і трішки добавлю. І саме таку кількість майонезу один до одного. Щоб воно не було і приторним. О, ось так, один до одного, щоб і та, і та кількість відповідала. Ось таку робимо масу. Це в нас як соус, заправка. Саме майонез зі сметаною. Так, тепер ми натираємо сир на великій терці. Все, ми дотерли сир. Ось таке у нас кількість. Нам достатньо. Нам треба відділити жовтки від білків. У нас дуже яйця свої і свіжі, тому вони погано чистились. Ось так, ми взяли десять яєць. Ось такий результат. Повинні бути і жовтки, і білки. Так, тепер яблука. Я завжди, я не чищу їх, саме шкоринку, я тільки вирізаю серединку. Ось так трошки. Ось. І потім я вже оце все тру. Зі шкоринкою мені смачніше. І так ми чистимо всі яблука. Я взяла чотири яблука. Ось так у нас отакі половинки, і ми їх будемо потім натирати. І так, починаємо. Перше в нас йде це куряча грудка. Можна її порізати, як хочете. Я е, рву ось так на шматочки, просто перериваючи між собою, щоб вона була волокнами. Так, все, ми вже трішки утрамбували, отакий слой у нас. Тепер змазуємо нашим соусом.
Ось так. Так як куриця буде сухувата, то треба її змазати краще. Ось так, щоб по всьому було соусу. Ось так. Так, наступне. Тепер йдуть яблука. Ось так теж на велику терку натираємо по всій площі, щоб було. Це якраз кислота е, саме більше дасть смаку. Я за це і люблю цей салат. Ось ми натерли. Е, можна, звісно, лимонним соком його побризкати, щоб вони не сильно коричневіли. Але я цього не роблю для того, щоб я якраз хочу бачити, де яблуко, щоб його по всьому салату потім перемішувати і їсти. Теж змазуємо. Ну, це, цей слой можна змазувати менше, тому що це яблука, вони із соком вже своїм. Тому ми трішечки його змажемо. І далі в нас будуть білки. Натираємо. Вони дуже швидко труться. Отак розподіляємо. Ось я по три-чотири штучки зараз беру. Ось так воно отримується. Так, тепер змазуємо білки. Так вони пристають трішки, ну, треба змазати. Хоча б трішки. Ось так. Сир. Сира багато не буває. Тому ми розкладаємо, утрамбуємо його і теж змажемо. Змазуємо останній слой. Отак. Якраз я соуса так намішала, що мені якраз ось і вистачить на останній тільки шар. Тепер беремо жовтки і на маленьку терку це все перетираємо. І це вже зверху як прикраса. Так, ми закінчили ось наш салат. Виглядає дуже гарно. Я зараз спробую вам гарненько показати, що всередині. Ну і, звісно ж, буду його їсти. Ось так. Щоб він не розпався, ми гарненько його викладаємо. Ось так. Дуже смачно, я вам скажу. Приготуйте, скуштуйте самі. Смачного, всім гарного дня!